Рейтинг може шокувати. Авторитетний фінансово-економічний журнал Forbes склав список найбільш високооплачуваних футболістів світу. Топ-10 відкриває лідер Манчестер Сіті Кевін Де Брюйне. Бельгієць отримає за цей сезон 39 мільйонів доларів. Садіо Мане, який тепер грає у Саудівській Аравії за Аль-Наср, заплатять 52 мільйони. Зірка Ліверпуля Мохамед Салах отримає 53 мільйони, а бразилець Вінісіус із мадридського Реала – 55. Ерлінг Голланд лише шостий у цьому списку. Норвежець з урахуванням контракту в Ман-Сіті та спонсорських угод заробить 60 мільйонів. Кіліан Мбаппе, француз, отримає 90 мільйонів. Ну а тепер починається найцікавіше. Карім Бензема із загальним доходом 104 мільйони доларів на четвертому місці. Неймар отримує 110 мільйонів, Ліонель Мессі – 135. Ну а на першому місці, звичайно ж, Кріштіану Роналду з неймовірним доходом у 285 мільйонів доларів за сезон.